Подяка від Міністерства внутрішніх справ, зокрема від батальйону особливого призначення Головного управління Ем Ве Ес України в Донецькій області «Свята Марія» Бродівському міському голові Анатолію Белею. Шановний Анатолій Андрійович, прийміть нашу щиру подяку за вашу безкорисливу, але таку потрібну для нашого батальйону «Свята Марія» допомогу. Ваш вагомий внесок у нашу спільну справу боротьби із російсько-терористичними загарбниками наближає перемогу і встановлення миру на багатостраждальній та благословенній українській землі. У свою чергу від бійців нашого бойового підрозділу щиро зичимо вам здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх ваших справах. І нехай мрія про краще майбутнє окриляє вас на нові звершення, на нові добрі починання в ім'я соборної, незалежної, процвітаючої України, надійної запоруки добробуту і щасливого життя нашого згуртованого багатонаціонального народу. Подяка Бродівському міському голові Анатолію Белею за дорученням особового складу від командира батальйону спеціального призначення «Свята Марія» Олексія Середюка.